Добрий день, мої любі овни! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з двадцять сьомого січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класіки, як завжди. Також поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться бажання. І таракани в голові. І так, я буду робити розклад для вас, любі овни, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний, програтись для всіх не може однаково, тому якщо хтось захоче від мене особистий розклад, заходьте в опис під відео. Там є мій контактний телефон, по якому ми спишемося, і я зроблю для вас розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує овнів на наступному тижні з двадцять сьомого січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких подіях для овнів пройде наступний тиждень, в яких енергіях для овнів пройде наступний тиждень з двадцять другого січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, овни на наступному тижні. З двадцять другого січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Починаємо. Основна енергія тижня для овнів. Особисте життя овнів. Робота. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що або хто буде допомагати овнам на наступному тижні? Бистренько наших молодят прикриємо. Що або хто буде заважати овнам на наступному тижні?
І так, далі. Давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для овнів на наступний тиждень з двадцять сьомого січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, порада для овнів від Всесвіту. Попередження. Я забуваю, що трошки треба зміщувати. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання овнів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання овнів і коли воно здійсниться. Давайте подивимось, які тараканчики в голові будуть у вас на наступному тижні. Покажіть нам, будь ласка, тараканів в голові, які будуть командувати парадом у овнів на наступному тижні, двадцять сьомого по друге, двадцять сьомого січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Таракани в голові у овнів. Один тараканчик. Другий. Вибачаюсь. Вибачаюся ще раз. І так, розклад готовий, починаємо читати його. Е, в якості основної енергії тижня випала, випав чудовий аркан Королева Пентаклів. Це прекрасний аркан, це визнання всіх ваших заслуг, благополуччя, розкіш, комфортне життя без забот і стресів, міцний шлюб, надійна робота, комфортне житло. Це зануреність у свою роботу та радість від неї, високий соціальний статус, фінансова незалежність. Ну, такі гарні енергії карта вказує на такі гарні енергії. Е, можливо, все буде не зразу і не впаде з неба, але при впертій праці ви обов'язково доб'єтеся успіху. От, е, значить, ну, що, карта обіцяє Примноження багатства. Ви можете придбати житло по цій карті. Ваша праця повністю окупиться. Отриманих грошей вистачить не лише на потреби, а й на створення запасів. Бізнес приносить стабільний дохід. Головне правильно ним розпорядитися і не пустити гроші на вітер. Але з цим, схоже, теж все гаразд. Ви, ви, тримає, ви тримаєте під контролем, е, практично керуєте своєю справою, от, ставлячи на перше місце благополуччя і комфорт. Але ви не забуваєте про допомогу ближнім. Оця жін, карта – це жіноча фігура. От, це фігура мами, в общем, надійного такого помічника, надійної людини, яка заботиться про своїх рідних, близьких, про звірюшок, як говориться, про рибок і кицьок. От, от така карта, отака по цій карта саме, як говориться, материнської заботи, материнської турботи, умної і такої жінки. Можливо, це ви така жінка і маєте турботу заботитись про своїх рідних і близьких, і про, е, оказати допомогу тим, хто нуждається в ній. А можливо, вам допоможе така людина. Але дуже гарні енергії, у вас основна енергія на наступному тижні овни. От. В якості особистого життя нам випав старший аркан імператриця. Теж чудова карта. Просто прекрасна. Значить, по цій карті карта говорить, що ви особливо бажанні. Партнер прагне бути поряд з вами як для дружби, так і для еротичної насолоди та чарівності. У парі стосунки стануть більш люблячими та інтенсивними. Якщо самотні, якщо людина самотня, то справжнє кохання може вже скоро постукати в ваші двері. От. Повітряна тривога в нас. Ми вже звикли до цього. І так, значить, це шлюб плодотворний, гарний союз, жіноча мудрість, вагітність по цій карті або пологи проходять. Це комфорт і захищеність в стосунках.
В парі гарні перспективи. Можливо, стати дружиною, мамою. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті. Дівчатка і хлопчики. Дівчаток такі енергії. Хлопцям, е, якщо в шлюбі, то така гарна дружина і гарні відносини. Або вам зустрінеться на вашому шляху така гарна жінка. От, в парі гарна теж. Отакі чудові енергії в особистому житті. В роботі. В якості роботи нам випав старший аркан відлюдник. Ну, про що говорить відлюдник? Відлюдник – це, скажімо так, більш ідейна робота, ідейна людина. Гроші для нього не такі важливі, головне – моральне задоволення від роботи. Він ставить високі цілі, які практично завжди досягає. Людник, відлюдник. От. Ну, по цій карті ви не надто любите працювати в колективі, тому в питаннях про роботу е, часто е, проходять такі сфери, як фріланс або професії, пов'язані з наукою, розробками, аналітико, аналітикою, письменництвом, е, професії, які більше вдома або більше як людина сама працює, такі. Для біз-, для бізнесу карта несприятлива ця. Вона означає, що потрібна зміна планів або проєктів, щоб отримати потрібний результат. По цій карті, можливо, вам потрібна пора побути наставником і поділитися своїм професіоналізмом, опитом з підростаючим поколінням, от, з практикантами. Або пора на заслужений відпочинок. Або, можливо, вам самим треба повчитися чому, відійти в сторону і, скажімо так, зупинитися і подумати, виявити обачність, розсудливість, обдумати якісь свої справи, можливо, відійти в сторону потрібно. Ну, в принципі, в роботі теж енергії добрі у вас. Цілі ви ставите, які досягаєте. От. Фінансовий стан. В якості фінансового стану випав старший аркан імператор. Ну, про що говорить імператор? Імператор, е, ну, фінанси для імператора – це не кінцева мета, але кошт, а лише кошти для її досягнення.
От. Він зазвичай добре заробляє, але не чіпляється за гроші. Аркан Імператор вказує на досить стабільний фінансовий стан. Він відкритий грошовому потоку і має енергетику багатої людини. Ось такий гарний стабільний стан у вас. Бізнес буде процвітати, але не змішуйте роботу та особисте життя. По цій карті можлива покупка нерухомості. От як основна енергія тут по цій карті є можливість купити нерухомість. І фінансовий стан у вас добрий такий, що ви можете купити нерухомість. От. Отакий ось фінансовий, у вас гарний стан фінансовий. Здоров'я. В якості здоров'я теж випала чудова карта десята, десятка кубків. Е, здоров'я чудове. Якщо є якісь нездужання дрібні, то чудовий догляд, успішне одужання, стабільний стан нервової системи. От. На що потрібно звернути увагу? Зверніть увагу, будь ласка, на спинний мозок, а також по цій карті може бути обжорство, зажори. Якщо якісь проблемки, то починаємо заїдати їх. О, випивка. Зверніть, будь ласка, на шлунково-кишковий тракт. Можуть бути проноси або закрипи. От на ці ось е, сфери свого життя, ой, свого здоров'я, зверніть, будь ласка, увагу. А так по цій карті здоров'я має бути гарним. Що буде вам допомагати? Старший аркан закоханий. Закохані. Теж гарна карта. От. Допоможе вам е, в особистому житті. Це чудова карта, це люди, які кохають один одного і живуть, е, створені друг для друга. В роботі, можливо, треба зробити якийсь вибір. От, можливо, дійсно треба буде змінити е, бізнес, направлення бізнесу, скажімо так. От. Торгували мочалками, тепер будете торгувати конфетами. Можливо, це буде вигідніше, скажімо так. Ну, це я так вже образно говорю, звісно. Ну, а от, можливість зробити вибор, вибору, все, це вам буде допомагати.
Що буде заважати? Заважатиме вам, випав старший аркан король Пентаклів. Ну, що по цій карті? Це, звісно, гарна карта і все. Але тут є по цій карті така тіньова сторона, як костність думок, закостенілість в думках. Все робиться по старінки, по-старому. Неприйом, неприймання якось новшеств. От. А також упертість і навіть деспотизм може бути по цій карті. От. Стояти на своєму, прям вперто, як ослик. Отакі ось. Це може бути вам, може заважати оце деспотизм, оця упертість. От. Неприйняття якихось новшеств. Порада для вас від Всесвіту, мої любі овни. Життя – це школа. Потрібно робити висновки на майбутнє та пробачати себе. От. Робіть висновки на майбутнє, пробачайте себе, тому що життя – це дійсно школа. Попередження від Всесвіту для вас. Прислухайтеся до аргументів розуму, не будьте впертими. Знову ж таки. Давайте глянемо, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан місяць говорить, що бажання ваше здійсниться. Здійсниться воно на протязі місяця. Бажання, яке, <clears throat> скажімо так, стосується почуттів, стосується, зараз гляну, творчості, навіть містики, якогось чуда, то воно здійсниться на протязі місяця. А, скажімо так, на все останнє, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Отако, отакі прогнози в плані бажання вам, овни. І давайте подивимось ваших тараканчиків в голові. Перший тараканчик. Мнение, зависимость. Ви будете залежні від чужої думки, від чужого мнення. Майте свою думку, не, не сильно заважайтеся, за, зациклюйтесь на чужій думці. От. І інфантик. Можливо, трохи будете інфанти, інфантильні такі, дитячі. Але, з одної сторони, це й непогано. І не обов'язково бути занадто серйозними.
Отакий ось, отакий ось розклад у мене получився для вас, овни. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі овни!